Всіх, хто буде дивитися в запису. Зараз доєднуємося, доєднуємо учасника. Так, поділіться, будь ласка, чи мене видно, чи мене чути. Напишіть, будь ласка, чи видно, чи чути. Я поки що доєдную нашу клієнтку. О, дякую, бачу, що видно і чути. Не одразу доєднуються тут учасники, тому трошечки чекаємо. Можливо, поділіться поки що в коментарях, як ваш настрій. Можна смайликом. Зараз. Угу. Щось пише складнощі з доєднанням, але ми це подолаємо. Настрій супер. О, класно. Гарний настрій. Ну все, я від вас теж підзаряджаюся. Тільки холодно. Ну, в мене поки що в хаті нормально. О!
Ой, це я.
<laughs>
Це я.
Да, трошки камера.
Перепрошую.
Вітаю, Ірина.
Добрий ранок.
Вдалося доєднатися. Як настрій зараз?
Настрій, ну, хвилююсь насправді, чомусь відповідальність така певна.
Угу. Розумію, дуже, дуже чесно скажу, я теж хвилююся, тому будемо впоруватися з хвилюванням разом. І я насправді хочу дуже подякувати, бо це насправді велика сміливість, да, погодитися вийти в ефір. І я хочу точно зараз сказати, що я хочу, щоб, Ірино, вам було комфортно. І в будь-який момент цієї сесії, якщо раптом щось для вас неприємно, якісь емоції для вас нестерпні, я б дуже хотіла, щоб ви могли мені про це сказати. Немає жодної вимоги, що ви маєте пройти цю сесію до кінця. Тобто, якщо раптом буде щось, щоб ви про це мені сказали, і ми просто завершимо, і це не проблема. Добре? Ірино, як зараз мене чути? Ага, затримка звуку. Бачу, чую. Угу.
Я думаю, що вже краще. Дайте мені зворотній зв'язок, <laughs> бо я не розумію.
Я тільки що почула, що краще вже чути.
Я все рівно є дубляж, так. Можливо, я перезайду.
Він з самого початку був? Так, перезайдіть, будь ласка, давайте спробуємо.
Так, від самого початку.
Давайте спробуємо. Чекаємо. У вас вже багато, 12, 11. Вітаю всіх. Поки що, хто доєднується, можна кидати смайлик, який відповідає вашому настрою. Перезаходимо. Угу. Ой, зараз. Так, як зараз зі звуком?
Ну, я вас чую, але не бачу відео.
Угу. Таке теж буває. Чи буде комфортно мене не бачити, чи ще раз під'єднаємося?
Я думаю, що все добре. <laughs> Нічого страшного, так.
Комфортно, так? Угу. Добре.
Не будемо затримувати.
Разу ефір теж так проводила, трошечки всліпу сама з собою, наче.
Угу.
Угу. Ірино, як зараз по відчуттям, по емоціям, як себе зараз відчуваєте?
Якщо чесно, краще. Можливо, ця затримка дала мені якусь розрядку, бо трохи хвилювалася, а перезайшла і трохи спокійніше.
Угу.
От.
Супер. Угу. Я рада, супер. Нагадую, да, про те, що ми домовляємося, що сьогодні у нас незвична сесія, так як вона в нас, да, в такому форматі публічному, тому будь-що, де треба буде сказати «стоп», будь-якого моменту можете про це сказати, і це абсолютно нормально, да, не буду нікуди тягти, не буду ні до чого змушувати, тобто наша задача зараз і показати метод, і в першу чергу це про те, щоб спробувати допомогти хоч трошечки вам, наскільки це можливо в рамках однієї сесії.
Угу. Добре, добре.
Я запитаю, як комфортніше, на ви чи на ти, щоб ми сьогодні спілкувалися?
На ви.
На ви. Добре, на ви. До мене можна звертатися і на ти, і на ви, до мене можна просто Настя. Як мені звертатися? На повне ім'я чи як?
Можна Іра.
Іра. Іра на ви. Добре. Іро, поділись, будь ласка, тією проблемою, яку ти описала в анкеті, да, з чим ми сьогодні попрацюємо.
Ну, я зараз на такому життєвому етапі, коли я хочу змінити напрямок своєї діяльності. Розкажу трохи про себе. Я Скажімо так, з самого дитинства взагалі не розуміла своїх бажань, що я хочу, бо ну, на то були свої обставини, певні оточення певне, яке просто тобі насправді вказувало, як потрібно <laughs> діяти, що потрібно робити, там, суспільство, школа, сім'я. Ось. І потім я попала у медичну сферу, витратила я добряче 15 років, напевно, на цю діяльність і відчула, що просто вже не можу далі там продовжувати знаходитись, ну, в цій системі, я хочу змін. От, ну і зараз в мене постає знову-таки вибір, куди рухатись далі. Мені дуже цікаво спілкуватися з людьми, аналізувати людей. Мені ну, це справді цікаво, але в мене, ну, знову ж таки, вектор діяльності потрібно змінити і потрібно викласти на це певну кількість зусиль, часу, енергії, бажання. І в мене виникає таке відчуття, що а може я не туди взагалі йду?
Угу.
А може воно мені не потрібно?
Угу.
Ну, тобто в мене є певний страх поразки, страх, ну, такий він, можливо, трохи егоїстичний,
Угу.
бути в лузерах, так?
Угу.
Бо, ну, ти хочеш, ну, якби, бути переможцем, так? Ти хочеш одразу там піти в сферу і досягати якихось значних результатів, щоб тобі там це все подобалося. Ну, тобто є ідеалістична картинка і є, ну, реальність. Тобто мене дуже часто в житті зупиняють розчарування.
Угу.
Тобто оцей негативний досвід, він мені фактично не дає зараз проявитись.
Угу.
І, ну, я, наприклад, зараз там думаю, чи продовжити якби медичну діяльність, але в іншому векторі, чи там обрати. Тобто я не розумію, що я взагалі хочу, а те, що я хочу, мені страшно.
Ага.
Отак от я б охарактеризувала свою... О, я, до речі, вчора думала над цією темою, згадала <laughs> такий крилатий вираз, як буриданів віслюк. Це трохи грубо звучить, але, ну, от дуже про мене, коли віслючок між двома копицями сіна стоїть і не може обрати, і вони ідеальні, і він просто помирає з голоду. Тобто це абсолютно моя ситуація, коли тобі просто страшно, і ти нікуди не йдеш, і залишаєшся в тому становищі, в якому ти є.
Ага.
І тому, ну, це є проблемою.
О, Іро, я почула, да, про те, що є оця проблема вибору, є довга робота в медичній сфері, і зараз в якийсь час, да, постало питання, чи хочу я взагалі там продовжувати, чи хочу я там продовжувати в іншому напрямку.
Так.
І була така фраза, я не знаю, чого хочу, а чого хочу, боюся. Да, страшно. А що саме страшно?
Так, іти в невідоме. Тобто ти можеш помилитись, ти можеш ну, зрозуміти, що це не твоє, але ну, от, дати імпульс і докласти значних зусиль для цієї сфери, ну, от я думаю, а воно, ну, а чи воно варте?
Мгм. Мгм.
Ну, це для мене, до речі, найстрашніша фраза, коли мені, ну, я там вагаюся, і мені кажуть, а ти точно в цьому впевнена?
Мгм. Мгм.
Це капець.
О, да, тобто я чую, да, тобто є оця така проблема, те, що я зараз, як оцей віслючок, між двома стопками сіна, не можу нічого обрати. І виходить, що є ситуація, да, навіть вчора вже знову ж таки про це обдумували. І знову оці думки, оцей страх помилитися, страх вкласти зусилля і що прийде розчарування, да, що я вкладу ці зусилля, а розчарування прийде. Правильно я почула?
Абсолютно точно. Тобто це такий удар по его, знаєте, от коли ти боїшся бути вразливим.
Угу.
А медична система, до речі, мені, ну, це така дуже жорстка система, це важко, але вона, ну, не дає тобі <laughs> варіантів думати, ти просто пливеш по течії, виконуєш вказівки, от, все дуже чітко і не треба нічого думати.
Угу.
От.
Угу.
Але це таке дає відчуття, ну, не хочу сказати раб, але, ну, от певні такі, да, обмеження свободи волі, свободи вибору. Тому я вирішила, що хочу так щось змінити.
Угу.
З мене досить, <laughs> скажімо так.
Розумію. Тоді спробуємо сьогодні хоч трошечки визначеності собі дати. Тобто є у нас така ситуація, да, коли вчора ще раз обдумувала про це, да, і от задаюся питанням, а куди ж мені йти? А є емоція, я чую розчарування, да, таке, як наче страх, що буде розчарування, страх, що я оберу не те і буде розчарування. А є ще якісь емоції, які в цей момент відчуваєте?
Розчарування і розчарування от саме в собі розчарування і перед оточуючими. Я не знаю чому, але для мене дуже важлива думка, напевно, оточуючих мене людей, щоб вони схвалили те, що там, наприклад, я обираю. От я так аналізую свої там якісь події у житті, що на мене дійсно мав великий вплив ну, думка моїх рідних, друзів. От думка кого завгодно, тільки не мене, розумієте? Ну, я теж вважаю, що це дивно.
Угу.
Це дивно, так не має бути.
Угу.
Ти маєш слухати себе, розуміти себе, відчувати себе. Тобто ти в якійсь залежності від думки соціуму. Чому так?
Іро, тут хочу проговорити, що це насправді нормально, що нам важлива думка оточуючих. Ми соціальні тваринки, да, і якби ми не були соціальними, нам би і було пофіг, що думають інші. А так як ми живемо разом, так як наша діяльність, вона теж пов'язана з людьми, і ви навіть кажете про те, що вам цікаво спілкуватися з людьми, да, вам цікаво їх аналізувати, досліджувати, то так чи інакше, така діяльність, вона, ну, буде супроводжуватися тим, що мені важливо, що інші подумають, бо я ж якби про них. І я розумію, що іноді оця тривога про те, що подумають інші, вона може бути, ну, перебільшеною, її може бути складно виносити. Да? І є оця проблема, що наче я настільки боюся, що інші подумають, що я не можу зробити так, як мені потрібно. Да? Тобто частина цієї емоції, вона абсолютно природня, вона абсолютно нормальна, і нема нічого ненормального в тому, що ви її відчуваєте. Да? І я пропоную, як вам такий момент, щоб сьогодні попрацювати над тим, да, щоб трошечки звернути увагу не на оцю тривогу, не на оце переживання, да, а спробувати дослідити, а що ж мені важливо.
Чудова пропозиція, готова спробувати.
Угу. Да, я хотіла би ще тільки одне питання, да, трошечки додосліджувати ситуацію. От коли думаєте про професію, чи змінювати, чи не змінювати. Коли є оця тривога, що типу, а якщо я розчаруюся, а якщо інші в мені розчаруються, да, от оці всі переживання, думки є. А як зазвичай ви дієте? Що ви зазвичай робите, щоб впоратися з цими емоціями?
Я їх заїдаю. Ну, кажу чесно, як є.
Угу.
Я створюю фонові якісь розваги, тобто це занурення у соцмережі, можливо, якісь відео. Ну, це досить болючий процес, коли ти поринаєш у свої ці невдачі, у цю тривогу. Тобто в мене така виникає залежність від там солодощів, так, від навіть, знаєте, не справа навіть буває не в солодощах, а в будь-якій їжі. Тобто це якийсь, знаєте, як первинний, знаєте, цей потяг, інстинкт дитини, яка плаче, отримує там цукерку і заспокоїться. От я певну аналогію відчуваю.
Угу.
Тому, ну, я тікаю в ілюзію. Я б так це охарактеризувала.
Угу. О, да, тобто є таке певне уникнення цих емоцій і спроба чимось їх наче заглушити.
Насправді, заглушити, так. Тобто сам на сам зустрітись з ними мені важко.
Угу.
Я не знаю, що робити.
Угу. Сьогодні ми їх трошечки, да, можливо, дотикнемося, але вже буде не сам на сам, да, це буде поруч ізі мною, і я спробую допомогти з цим трошечки попрацювати. Тобто є у нас отака картинка, да, є думки про майбутнє, є переживання, а чи правильно я зроблю, а чи неправильно зроблю, є оце заїдання, тікання в ілюзії і тікання в соцмережі для того, щоб не стикатися з цими емоціями сам на сам. Да, от є отака штука. А я тепер хочу запитати, да, а от давайте уявимо, що ми вже попрацювали, в нас класно пройшла сесія, є вже певне бачення майбутнього. А що зміниться в житті, от якщо вже буде це рішення, да, от як би виглядало життя тоді?
Ну, з'явиться вектор, з'явиться впевненість у своїх діях і ну, розуміння, для чого ти робиш там те чи інше.
Угу. Угу. А от коли стане впевненіше, коли розумію, що я буду робити, можливо, якісь дії нові з'являться, яких немає зараз в житті? Давайте пофантазуємо. От, наприклад, у нас так, да, перемотку нажали, да, стрибнули в майбутнє на годинку. І через годинку вже є цей вектор.
Я просто, я перепрошую, я не хочу себе, знаєте, як ідеалізувати і, ну, у мене є ідеальна картинка, як воно мало бути, але наскільки я це хочу робити, велике питання.
Угу. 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 А ми зараз не про ідеальність. Ми зараз про те, що якщо я знайду те, що мені потрібно, да, оцей вектор, не треба від себе ідеальних вимог, точно не треба. Але, можливо, хоча б трошечки щось зміниться.
Угу.
І ми таким чином зможемо перевірити взагалі, а чи спрацювало те, що ми сьогодні зробили, чи не спрацювало. І, можливо, малесенький крок, зовсім малесенький, але який вже можна буде наважитися зробити.
Угу. Ну, у мене були періоди, знаєте, в житті такого піднесення творчого, але в мене є ще така риса, як максималізм, до речі, що теж мені дуже якби в цьому питанні заважає. Тобто ти або робиш все, або робиш нічого. Такі крайнощі, і тут теж є ризик <laughs> потрапити в цю пастку.
Угу. Ага. Ага. Розумію, да, є оцей максималізм, все або нічого, і тоді, можливо, може бути складно щось робити, бо буде оця вимога, да, ти або роби все, або нічого не роби. Угу.
Так, і я не розумію,